Засвіти в серцях наших, чоловіколюбче Владико, нетлінне світло Твого богопізнання і відкрий мислені очі наші, щоб ми розуміли Твої євангельські проповідування. Вложи в нас і страх блаженних Твоїх заповідей, щоб ми, перемігши всі тілесні похоті, провадили духовне життя, думаючи і діючи все, що угодне Тобі. Бо Ти єси просвічення душ і тілес наших, Христе Боже, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем і пресвятим і благим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Від Марка Святого Євангелія читання. Сказав Господь своїм учням: після того горя сонце затьмиться, місяць не дасть свого світла, зорі спадуть з неба, і сили небесні захитаються. І тоді побачать Сина Людського, що йтиме на хмарах з великою силою і славою. Тоді Він пошле ангелів і збере своїх вибраних із чотирьох вітрів, від краю землі до краю неба. Від смоковниці навчіться притчі. Коли віття її стає м'яким і пускає листя, знаєте, що літо близько. Так і ви, коли побачите, що це діється, знайте, що він близько, при дверях. Істинно кажу вам, не мине цей рід, доки усе це не збудеться.